Бачиш таке рівняння і не знаєш, як розв'язати? Насправді, в такому рівнянні просто треба позбутися знаменника, щоб його не було. І все. Для цього дане рівняння треба домножити на спільний знаменник наших знаменників. три, шість і два мають спільний знаменник шість. Чому? Тому що шість ділиться на три, шість ділиться на шість і шість ділиться на два. Відповідно, цю частинку домножую на шість, цю частинку домножую на шість і цю домножую на шість. А далі три і шість скорочується один, два, шість і шість скорочується один, один, два і шість скорочується один і три. Знаменники стали одиницями, тому їх можна не враховувати, а перемножувати тепер потрібно тільки чисельники. два на чотири ікс це у нас буде вісім ікс, додати один на п'ять ікс п'ять ікс, дорівнює три на х три ікс, додати три на десять тридцять. А тепер сортуємо числа з іксами в одну сторону, без іксів в другу. Отже, вісім ікс додати п'ять ікс, три ікс переносимо сюди, мінус три ікс дорівнює тридцять. Додаємо числа з іксами, вісім ікс додати п'ять ікс мінус три ікс буде дорівнювати десять ікс дорівнює тридцять. А тепер позбуваємося числа біля ікса, доділюємо дане рівняння на десять і будемо мати х дорівнює тридцять ділимо на десять буде дорівнювати три. Ось і кінцева відповідь даного рівняння.